У Ясенівській загальноосвітній школі першого-третього ступенів відбувся семінар-практикум заступників директорів шкіл з навчально-виховної роботи на тему «Особливості оцінювання навчальних досягнень учнів у загальноосвітній школі». Як усе відбувалось далі.
двадцять четвертого листопада в Ясенівській загальноосвітній школі перших-третіх ступенів відбувся семінар-практикум, який розпочала директор Ясенівської ЗОШ Башко Богдана Григорівна.
Я хочу сьогодні вам побажати міцного-міцного здоров'я, злагоди і достатку вашим сім'ям, творчого горіння, наснаги, ентузіазму на роботі і гідної винагороди за вашу працю. Ну і на сьогоднішньому семінарі я би хотіла, щоб ви отримали позитивні емоції, гарний настрій, ну і, звичайно, щось для себе взяли з наших лесенів.
Розмову продовжила завідувач районного методичного кабінету Антоненко Наталія Володимирівна. Вона ознайомила усіх присутніх з презентацією, на якій традиційно розглядали теоретичні аспекти проблем оцінювання навчальних досягнень учнів у контексті особистісно орієнтованого навчання.
Сподіваюся, що наша спільна праця дасть позитивні результати, робота буде плідною і конструктивною.
На зустрічі досвідом роботи щодо системного аналізу результатів оцінювання навчальної діяльності поділилася заступник директора з навчально-виховної роботи Ясенівської школи Дерев'янко Галина Юліанівна. Далі заступники директорів об'єдналися в групи та відвідали уроки читання, основ здоров'я, математики, англійської мови, української літератури, біології, фізики, хімії та правознавства. Також гості Ясенівської школи мали змогу активно працювати на тренінгу «Різні аспекти оцінювання учнівських досягнень», який провели завідувач метод кабінету відділу освіти Бродівської ер де а Антоненко Наталія Володимирівна та практичний психолог Ясенівської ЗОШ перших-третіх ступенів Булишин Оксана Василівна.
Кожен тренінг розпочинається із вітання. Тому у нас зараз таке невеличке вітання, яке, яке складає аж три сходинки. Перша сходинка – ви називаєте своє ім'я. Друга сходинка – ви продовжуєте одне з цих речень. Я люблю, я знаю, я вмію. Одне. Нас дуже багато. Просто продовжуєте речення. Я люблю, я знаю, я вмію. І третя сходинка. Ви підходите і зав'язуєте стрічечку на наше дерево. Адже от прийшла осінь, все таке похмуре, залишила нам голі дерева, так, сіре небо, холодну чорну землю. А інколи так хочеться позитивних емоцій. І ми спробуємо створити таке позитивне дерево. У вас Багато, тому прошу активно, давайте розпочну я. Отже, я Оксана, психолог. Я знаю, я знаю, що, е, ще раз до того вернуся, я знаю, що вас дуже багато, але будьте дуже активними. І коли ви будете активними, то тоді наш тренінг вдасться.
Я Надія, люблю свою роботу. Знаю, що ви всі творчі, гарні.
Я, Галина, дуже люблю плавати і вмію добре плавати за чисту воду і за чисті помисли.
Ми зараз відтворимо, пригадаємо, як ми складаємо загальні критерії оцінювання навчальних досягнень. Не з кожного предмета, а загальні. Тому я роздаю кожній групі листочок. Відповідно, вам треба скласти, що, наприклад, учень повинен знати, що одержить один бал, два і так далі, до дванадцяти. шість балів виявляє знання і розуміння основних положень навчального матеріалу.
Учень правильно відтворює навчальний матеріал, знає основоположні теорії, факти, вміє наводити окремі власні приклади на підтвердження певних думок, частково контролює власні навчальні дії.
Вісім.
Знання учня є достатнім, він застосовує вивчений матеріал у стандартних ситуаціях, намагається аналізувати, встановлювати найсуттєвіші зв'язки і залежність між явищами, фактами, робити висновки, загалом контролює власну діяльність. Відповідь його логічна, хоч і має недоліки.
Дякую.
Правда, можна так сказати, чиста, прозора, наївна подача дитина, яка приходить до нас. Ну так чиста вона зараз. Уявіть собі, що ми додамо сюди трошки солі. Ми додамо трошки солі. Е, сіль – це е, якісь е, такі е, недобрі слова до дитини, якесь недобре вчительське одне слово, якесь ставлення, так? Якщо ми, наприклад, додамо трошки перцю, уявіть собі, що це якісь такі пекучі, та як перець, так? Слова, необґрунтовані оцінки, конфлікти з вчителями, бачите? Вже яка вода. А тепер уявіть, що я ще в мене тут є земля, і діти дивувалися, що це я таке зношу? От я ще кинула сюди землю. Що таке земля? Вчительська байдужість до дитини, неуважність і байдужість. Навіть, напевно, розмішувати не треба, правда? Бачите, який ми отримали стан дитини. Коли це все осяде, коли це все забудеться, нам невідомо і, напевно, нам довго прийдеться чекати. Навіть коли воно осяде, то при будь-якому порусі руки воно знову все підніметься. Це є дитячі неврози, Дитячі депресивні стани, нестабільність, гіперактивність, про яку ми потім думаємо, де ж це все взялося. Але, звичайно, все, що відбувається в школі, впливає не лише на одну дитину, а й на вчителя. Чаша. Вчительська недопита чаша. В ній турботи й радості, невдачі й перемоги, задоволення й розчарування, приниження й повага. Роздумуй над тим, яка неперспективна, невдячна і на кінець зовсім не модна професія. Але ділитися своїми знаннями, навчати, засі- зацікавлювати, сіяти розумне, добре, творче зерно розуму в молоду душу, ніби у щойно зорену землю, відчувати, бачити і навіть керувати тими сходами. Хіба це не доля? Зі слів нашої Галини Юліанівни, можливо, хтось читав ці слова.
Наприкінці семінару, перед підведенням підсумків, виступами вітали глядачів школярі. Вони підготували для учасників заходу розважальний вернісаж, пов'язаний з тематикою семінару.
Сумно, сумно я згадаю, що нічого не знаю, горечко моє. Марно Бога не благаю, але пам'ятаю, що у мене є одна шпаргалка під столом, одна надія на облом, один підручник у мене, іншого нема. Одна оцінка на журнал, одне фоє, один спортзал, один педагог, директор, завуч і одна найкраща школа на землі, найкращі друзі, вчителі, найкращі в світі, найдобріші вчителі.
Вашій увазі пропонується сценка «Урок очима учнів».
Встали! Сіли! Встали! Сіли! Два неуважні. Кого в школі нема? Вийшла з класу! Та зайди, зайди! Сьогодні добре. Максима нема! Два Максиму! І, і тобі два, щоб не заїкався. Хто староста? Наші помалювалися. Два! Перевіряємо домашнє завдання. Ось ти виконав сто п'ятдесят домашніх завдань. А ти виконала? А староста? Обманюєш, в неї списала. Так, проводимо опитування. Ось ти чорнявий зошит. Шпаргалки є?
Немає.
А може все-таки є?
Та немає.
Чи є?
Немає шпаргалок, відпустіть з миром.
Немає шпаргалок?
Не готувався до уроку. Два! До кінця уроку залишилась одна хвилина. Проведемо велику контрольну роботу. Роздали листочки. Виконуємо завдання. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Сьоме теж виконуємо. Восьме. Ну, дев'яте не виконуємо. Я сьогодні добрий. Зібрали листочки. Встали, сіли, встали, сіли.
Варто зазначити, що всі учасники семінару-практикуму високо оцінили учнівське дослідження щодо особливостей оцінювання учнівських досягнень в Ясенівській школі, яке ми пропонуємо вам переглянути одразу ж після виступу педагогів щодо самого дослідження.
Нашу увагу привернуло два епізоди. Перше, те, що вчитель фізики став фізиком, коли отримав трійку. Це яскравий приклад того, як оцінка може бути стимулом.
Нашій групі теж дуже сподобався фільм. Респект усім учасникам і ті, що ставили питання, ті, що працювали над його монтажем. І особливо нам запам'яталась ведуча. Ми би хотіли цій дівчинці порекомендувати бути все-таки в майбутньому журналістом. Дівчинка дуже комунікабельна, дівчинка...
Ця дівчинка знає, чого вона хоче, журналістом вона вряд ли.
Ну, це як варіант. <laughs> Це як варіант. І, звичайно, ми всі пригадали свої шкільні роки, пригадали своїх вчителів, пригадали свої оцінки.
Ну, цей фільм повернув мене дійсно в дитинство, і оцінка, мабуть, теж є, повинна бути все-таки не караючою, а стимулюючою. Я коли пішла в перший клас, зовсім не розуміла, що я туди до тої школи пішла. І прийшла додому, сумку кинула і пішла по сусідах дітей бавити. Приходжу, не зробила домашнє завдання, а вчителька мені каже, так, два, і залишаєшся після уроків. А я думаю, та я що, дурна, я на перерві скоренько написала, і таким чином я вже мала виконані домашні завдання і не залишалася ніколи після уроків. Ще запам'яталося мені, коли я після сільської школи прийшла в Місто Збараж на Тернопільщині, і зібрали дітей з різних шкіл, і е, нам дали контрольну роботу перевірити, хто чого вартує. І я одна з класу написала на п'ятірку. Оце мені запам'яталося, не двійки, не якісь інші оцінки, а от саме ця, це була якась ніби візитівка і вже авторитет мій в цій школі, яку я закінчила дуже добре.
І якщо ви уважно дивилися знятий відеоролик, то ви зауважили, що сьогоднішні учні теж оцінки градуюють на негативні і позитивні. До негативних чомусь вони відносять один, два, три. Хоча ми добре знаємо, що метою Міністерства освіти було створення дванадцятибальної системи оцінювання, яке би давало учневі почуватися комфортно, маючи один, два чи три. Отже, звичайно, що е, відеоролик хороший, бо він наштовхнув нас багатьох на роздуми, на переоцінку наших якихось думок в оцінюванні учнів.
А наша група приєднується до попередніх груп зі своїми позитивами. Також сподобалося те, що вчителі і ми з вами занурилися, і цей фільм допоміг нам зануритися в свої спогади шкільних років. І кожен з нас згадав свої погані, можливо, декого хороші оцінки. Можливо, декого з них і була ця оцінка стимулом до вибору саме професії вчителя.
Наші колеги, господарі сьогоднішнього семінару, зробили дуже такий сміливий крок. І, як на мою думку, дуже таке мудре рішення. Вони без заангажованості, без прикрашення показали, як діти і як вчителі оцінюють і аналізують сам процес оцінювання. Я думаю, що ми всі помітили, що там не було ніяких прикрас. Діти були щирі, діти були правдиві і говорили те, що відчувають і що думають. І я думаю, ви погодитеся, колеги, зі мною, що такі форми все-таки цікаві, бо вони спонукають нас думати, мислити, аналізувати.
Учні старанно готуються до уроків, виконують домашні завдання. Але, на жаль, це буває не завжди. За це отримують задовільні або незадовільні оцінки. І найчастіше оцінювання є причиною конфліктів між учнями та вчителями. Отож, ми проведемо невеличке дослідження про аспекти оцінювання в нашій школі. І проведу його я, представник учнівського парламенту Якимів Ірина.
І найактуальніші питання нашого дослідження. Чи завжди вчителі справедливо оцінюють учнів? Чи оцінки учнів відповідають їхнім знанням? Та чи завжди вчителі завищують чи занижують оцінки та за яких обставин? І взагалі, чи потрібно вносити зміни в сучасну систему оцінювання? А тепер інтерв'ю з наймолодшими експертами оцінювання.
Оцінки то, коли ставлять наклейки, пишуть молодець. Коли я виросту, я ж хочу заробляти дванадцять. Коли всі гарно напишуть, ставлять молодець або наклейки і смайлики такі кругленькі. Коли я виросту, буду мати одинадцять і десять.
Коли я виросту, я хочу отримувати десять.
Оцінку ставлять в щоденник за нашу роботу, знання, відповіді. Я люблю оцінки дванадцять, одинадцять, десять, дев'ять.
Ольга Ігорівна, поділіться власним досвідом. Які ваші головні принципи та правила оцінювання учнівських знань?
Ну, перш за все, потрібно сказати, що це залежить від предмету, адже кожен вчитель притримується оцінювання згідно критерію, яке створено для кожного предмету. Якщо говорити за себе, то я, мабуть, перш за все, я стараюся бути об'єктивною при оцінюванні учнів. Ну і, звісно, говорити про мій предмет, зокрема, це є всі види враховуються мовленнєвої компетенції. При аудіюванні, говорінні, письмі і читанні вони відрізняються один від одного. Ну, найбільше діти відповідають, це є усне мовлення, чи діалогічне, чи монологічне. Тому я звертаю особливу увагу на чіткість, лаконічність, звертаю увагу на правильність вимови.
А бували якісь такі випадки, що ви, можливо, завищували оцінки?
Е, якщо чесно, так.
Бували, бували, але хочу сказати, що е, мені верталося це сторицею. Яким чином? Що дитинка е, прагне працювати, прагне працювати і отримувати більші оцінки, прагне до вищого. Краще, е, моя думка, краще можна і на один, і на два бали поставити дитині вищу оцінку, але це стимулюватиме її до того, щоб е, знання були на рівні, чи раз, ти раз вище.
Чи були якісь такі випадки, коли вам приходилось завищити оцінку?
Знаєш, е, у фізиків є такий закон, який говорить, що неможливо вивчити систему, перебуваючи всередині в цій системі. Краще оцінити систему, якщо на нього дивитися ззовні. Я вас оцінюю. Бо ти є зовні системи. На твою думку чи на думку твоїх товаришів, я завишую оцінки вам чи ні. Зрозуміло, що оцінювання то є творчий процес. І часом може бути десь і проскочити якась необ'єктивність. Може хтось думати, що я його недооцінив, можливо, хтось може думати, що я там товариша переоцінив. От. Але в більшості випадків стараємося оцінювати об'єктивно.
Е, Розкажіть нам, будь ласка, які е, взагалі основні правила і принципи оцінки учнів, учнівських знань?
Ну, насамперед, е, я вважаю, що найпершим правилом це має бути об'єктивність. Це найголовніше правило. Ну, але оцінка, е, учнівська оцінка – це таке поняття скоріше суб'єктивне, напевно, тому що не можна ем, достеменно сказати, чи це буде десять балів, чи одинадцять, чи дванадцять, е, стовідсотково. Так, на оцінку впливають дуже багато різних факторів. Насамперед, це е, знання учня. Ну і крім знань, ще підготовка, скільки докладає зусиль е, учень, як він працює над тим, щоб одержати оцінку. Хоча я не вважаю, що оцінка – це найголовніше. Найголовніше – це знання.
А от уч... вчителі оцінюють учнів. Ну і я вважаю, що е, оцінка вчителя теж дуже важлива. Скажіть, будь ласка, на що ви звертаєте увагу при е, оцінці роботи вашого колективу?
Ну, насамперед, це професійні якості вчителя і його компетентність з предмету. Це найголовніше, це перше. Але друге питання – це е, педагогічна, <laughs> насамперед, майстерність. Можна бути добрим фахівцем, математиком чи філологом, але треба мати талант до педагогіки і бути дійсно хорошим педагогом. Ну.
Нарешті велика перерва, і у нас є нагода поспілкуватись з учнями нашої школи. Нас цікавить всього три питання. Чи часто наших учнів несправедливо оцінюють, яка оцінка їм запам'яталась, і чи потрібні оцінки в школі взагалі?
Оцінки – це бали, які виставляють за виконану роботу. Мені дуже подобається отримувати хороші оцінки, саме десять, одинадцять, дванадцять. Мене б дуже засмутила двійка. Е, Оцінки бувають позитивні і негативні.
Я думаю, оцінка для кожного учня – це стимул. І мені вдається отримувати найвищі оцінки з літератури, з іноземних мов.
Я думаю, що оцінювання в нашій школі потрібне, тому що одні учні стараються добре вчитись, а інші учні сидять на уроці тако.
Наші вчителі Ясенівської школи дуже справедливі і чесні. Вони ставлять оцінки такі, які ти заслужив.
Оцінки ставлять для того, щоб як винагороду за наші старання і працю.
Я думаю, що в школі оцінки не потрібні, тому що раніше в, були оцінки по п'ятибальній системі, а зараз придумали дванадцятибальну систему, і це іноді бісить.
Звісно, оцінки в школі дуже потрібні. Вони показують рейтинг учня у, у, у навчанні, місце в класі його показує. Це показує також, у яких предметах і на якій стороні він сильніший.
Чи потрібне оцінювання в школі? На мою думку, що потрібне. Якщо я буду мати хороші оцінки, я напевно буду мати хороші знання. Якщо я буду мати хороші знання, в мене буде гарний атестат. А якщо в мене буде гарний атестат, я поступлю туди, куди захочу.
Яка оцінка мені запам'яталася найбільше? Ну, це був четвертий клас, це була англійська. Як завжди, я не вивчив слова. І Мар'яна Мар'янівна, дуже добра вчителька, взяла, поставила мені пару, тобто два. Потім вдома мене за то в прямому значенні відшмагали, і на другий день я все добре знав.
Одного разу, то був п'ятий клас, математика, я отримала два бали.
Я так емоційно відреагувала на ту оцінку, по правді я плакала. Я дуже боялася батькам сказати. Я не знала, що вони будуть говорити. Я сказала, я наважилася. Тато засміявся і сказав, ем, кожен учень має мати, ну, хороший учень має мати всі оцінки.
Це було в початкових класах. Ну, клас десь був другий, третій. І наша вчителька Ярослава Євгенівна, вчителька початкових класів, дала завдання переписати текст. Я переписала уважно, здаю на перевірку. Ярослава Євгенівна каже: сідай, уважно перепиши ще раз. Я переписала ще раз, знову даю. Вчителька повертає мене на місце, дає мені останній шанс. Тому я, переписавши третій раз, я вже дивилася кожну букву, я звіряла кожну кому, крапочку. І коли я дала на перевірку, я отримала трійку. Я розчарувалася, не знала причини. І коли підійшла до вчительки, а де ж та помилка, коли я вже кожне слово, кожну букву перевірила, я побачила, що я не зробила абзац. І так чомусь мені запам'яталося дотепер.
Ви можете пригадати якусь свою оцінку, е, яка вас найбільше схвилювала?
Яка найбільше схвилювала? Ну, тут виходячи з того, що я саме вчитель фізики, викладаю фізику. Шостий клас, я учень шостого класу. На той момент фізику починали вивчати у шостому класі. Десятирічна школа була і п'ятибальне оцінювання. Зараз дванадцятибальне, тут п'ятибальне. За першу чверть я отримав з фізики три бали. Оцінку три, оцінку три на даний момент. Тобто то аналог зараз п'ять або шість балів. Ну, тим не менше, як бачите, воно не помішало мені фізику добре вивчити і, і тепер і вас навчати.
Ну, за період навчання були різні оцінки, але найбільше мене засмучували оцінки не, не два, тому що колись була п'ятибальна система, так? І як це, в основному це були оцінки п'ять, ну там де траплялося чотири. Але коли траплялася двійка, це не було так страшно, як коли траплялася трійка. Це було найгірше, <laughs> що тільки могло бути. І в мене також була така оцінка, коли я перейшла з молодшої школи в старшу, і в нас починалося вивчення англійської мови. І чомусь в мене перші оцінки були з англійської мови три. Це для мене було надзвичайний стрес, і я ніяк не могла себе побороти. Ну, потім з англійської мови в мене завжди було тільки п'ять, але ті трійки були для мене <laughs> дуже <laughs> такими показовими, що це дуже було боляче. Своїх двійок я не пам'ятаю, а трійку з англійської мови дуже добре.
Шкільне життя, уроки, перерви, переживання. Так, безумовно, вчитель повинен справедливо виставити оцінки, але слід пам'ятати, що оцінка – це не головне. Головне – знання. Дякую за увагу і раджу вам поринути в ваші шкільні роки та згадати свої оцінки. До нових зустрічей!